Пане Олеже, от скажіть, будь ласка, вже четверту добу. Ви вже облаштувались? Як ви ночуєте в палатках? Дуже холодно. Як люди не скаржаться на це, ні?
Так, справді, три, троє ночей і вже четверта доба пішли, як триває тарифний майдан у урядовому кварталі. Безумовно, комфортно, комфортніше і затишніше вдома в ліжку. Але ми маємо бути тут, поки не досягнемо своєї мети, а мета одна – це радикальне зниження тарифів і вартості житлово-комунальних послуг. Щодо побутових умов, ну, елементарні зручності є. Вода є, чай гарячий є, їсти є, палатки опалюються, буржуйки поставили. Як під час кожної революції, а я вважаю, що тарифний майдан – це фактично революція проти нинішнього злочинного курсу влади, проти грабіжницької політики, яку проводить влада, то у нас є буржуйки, у нас є все. І головне, що нас гріє, це віра в те, що ми робимо правильну справу, що ми тут захищаємо мільйони людей, які сьогодні обкрадає українська влада. Знаєте, колись приказка така була, що е, перепишу хату на кота, якщо неправильно проголосуєш. Так от, бачите, навіть коти приходять мітингувати проти цих грабіжницьких драконівських тарифів, бо цими тарифами залишаться і кіт, і хазяїн, і кота залишаться без хати і без усього на світі. Бо платити тридцять чотири гривні за квадратний метр опалення, ну це просто космос, це неймовірно. Я розумію, що олігархам це не гроші, що вони тратять мільярди. А людина, яка отримує тисячу двісті пенсії, як їй заплатити три тисячі гривень за комуналку? Влада ж просто дуре людей. Вони перед виборами не кажуть правду. А правда полягає в тому, що за квартиру сорок-п'ятдесят квадратних метрів прийде платіжка дві з половиною-три тисячі гривень. Оце правда. І відповідь дуже проста. Як людині заплатить дві-три тисячі гривень, коли в неї дохід тисяча двісті і більше немає нічого? Коли пенсіонери і квартиру отримав колись при радянській владі, куди йому діватися з цієї квартири? Або відключати опалення і з холоду там дубіти у квартирі, або виїжджати, бомжувати десь там у собачу будку біля Кабміна чи біля адміністрації президента. І тому те, що сьогодні робить влада, це грабеж серед білого дня. І саме тому Радикальна партія ініціювала цей тарифний майдан. І я переконаний, от я хочу сказати, бо думають, що ми після виборів підемо. Не підемо, перше. Після виборів ми нікуди не підемо. Ми не підемо до тих пір, поки не доб'ємося прийняття рішень про радикальне зниження тарифів. І друге, я хочу попередити владу, президента, уряд, парламентську більшість. Вони сьогодні роблять вигляд, що Майдану немає. Вони, Янукович так само робив. Коли на Майдані збирались люди, він робив вигляд, що немає. Майдан, як ви бачите, розростається з кожним днем. З кожним днем розростається. Тут вже сорок чи п'ятдесят палаток, тут сотні людей щодня, тисячі людей збирається. Тобто, чим довше влада мовчатиме, тим чим довше влада ігноруватиме вимоги людей, тим швидше вона дуже погано закінчить. Бо не можна ігнорувати проблеми людей. Не можна ігнорувати той факт, що мільйони людей внаслідок політики уряду, президента і парламентської більшості сьогодні перетворені в жебраків. Ніколи люди так погано не жили, як живуть сьогодні. І насправді, я вже казав і ще раз сто разів повторю, питання тарифів – це похідне. Похідне від корупції, яка зашкалює у владі, похідне від зловживань, похідне від того, що влада, просто президент, парламент, уряд, вони просто забули, звідки вони прийшли. Вони з Майдану прийшли, на Майдан вони й вернуться. Але вже в якості підсудних і під відповідальних за ту злочинну політику, яку вони сьогодні проводять. Безумовно, ми очікуємо провокацій. Надходить інформація, що влада планує провокації. Зокрема, можливий і розгін нашого тарифного майдану. І тому я хочу звернутися і застерегти гарячі голови, хто там радить Порошенку розганяти майдан. Дуже добре подумайте, чим закінчився розгін Майдану при Януковичі. Тому я звертаюся до працівників правоохоронних органів, спецслужб. Контролюйте, щоб був громадський порядок, щоб ніхто ніяких не вчинив провокацій, які потім можуть спробувати повісити на нас, бо, мовляв, це організатори Майдану будуть відповідальні за провокації. Ні, за провокації це відповідальна влада буде. Тому я звертаю, користуючись нагодою, звертаюся до всіх українських громадян. Ми стоїмо тут і мерзнемо за те, щоб в ваших оселях було затишно і тепло, головне, тепло. І щоб ви мали можливість заплатити за те тепло. Не три тисячі гривень, а нормальні тарифи, які вам підйомні. Тому я закликаю всіх киян, усіх українців, кого є можливість і бажання хоч на годину, хоч на дві, хто на добу, приїжджайте. Нам треба продукти зараз, бо людей додається.
Не вистачає?
Продуктів не вистачає. Продуктів вже починає не вистачати, бо дуже багато людей, а грошей, щоб закупити продукти, немає. Тому, у кого є можливість якісь продукти привезти, воду привезти, теплі речі, бо вночі холодно дуже. Будь ласка, я дуже прошу, привозьте, бо ви привозите, ми отут стоїмо за кожного з вас, за те, щоб ви мали можливість достойно жити. До речі, я третю ніч ночую тут в палатці. Можливо, трохи вигляжу непрезентабельно, як для лідера парламентської фракції, але мене це хвилює в останню чергу. Я готовий тут спати скільки завгодно, аби ми добилися головне результату, бо наше завдання – це радикальне зниження тарифів. Не знизимо тарифи, от згадайте ви мене, мільйони людей стануть бомжами, вони просто втратять свої квартири. Тому що є закон, який дозволяє заочно приймати судові рішення і виселяти людей з квартир за комунальні борги. Тобто людина навіть не знатиме, що її судитимуть і заберуть квартиру. І завтра постукають виконавці, скажуть, вимітайся із своїми шмотками з квартири. От до чого доводить тарифний геноцид, влаштований президентом, урядом і парламентом. І тому ми вимагаємо від Гройсмана, цього ставленика Порошенка, негайно скликати засідання парламенту для того, щоб прийняти закони, які вимагають депутати від Радикальної партії, наші колеги з інших фракцій. Ми вимагаємо від Порошенка негайно розпустити е, Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг. Ця комісія створена незаконно. Тарифи – це наслідок корупції на енергоринку. Корупцією це займається президент Порошенко, його бізнес-олігархи, оточення, Кононенко, Григоришин. Коли влада розказує про боротьбу з корупцією, то найбільша корупція сьогодні в кабінеті Порошенка. Отам найбільша корупція. А не вони розказують, що там Ляшко корупціонер чи депутати Ляшка корупціонери. Тому ми вимагаємо для того, щоб були низькі тарифи, радикальне зниження тарифів. В першу чергу має бути головна боротьба – це з корупцією. Цілий ряд рішень, які дадуть можливість знизити собівартість видобутку українського газу. Це в підсумку дасть можливість побороти, по-перше, корупцію, а по-друге, радикально знизити тарифи. Тому стоїмо до останнього. Люди добрі, долучайтесь, помагайте, боремося разом.